Небо і земля сьогодні хай з пророками радіють, ангели і люди хай духовно торжествують, Бог бо в тілі появився тим, що сиділи в темряві і тіні. Від імені Дрогобицької духовної семінарійної спільноти засилаємо щирі вітання з нагоди свята Різдва Христового та нового дві тисячі двадцять четвертого року Божого.
Наші різдвяні святкування – це не просто данина традиції чи черговий період народного і церковного календаря. Різдво Христове – це свято безмежної божественної любови до людини, це свято сповнення надії людства, яку не здатні знищити труднощі й випробування, це свято віри в Бога, вірного своїм обітницям.
Святкуючи подію Христового Різдва, попри усі труднощі і випробування, які тепер переживаємо, хочемо побажати кожному з вас зберігати християнську віру, не втрачати надії та сповнюватися любов'ю до Бога та свого народу.
В особливий спосіб хочемо скласти найщиріші вітання з найсердечнішими побажаннями для наших військових, захисників та захисниць. Обіймаємо радісною різдвяною вістю тих, хто у полоні, а також поранених, недужих, страждаючих, немічних і самотніх.
Прославляймо Господа в наших колядках і вертепах, продовжуймо древні традиції нашого народу та передаваймо їх майбутнім поколінням, несучи різдвяну радість від хати й до хати, вулицями наших міст і сіл. Христос рождається!
Христос рождає.